Йдемо в головний ресторан на сніданок. Будемо показувати, що тут є. Подивимося, який у нас сніданок. Звісно, можна взяти фреші за додаткову плату. І так, почнемо. Тут у нас білі боби томатного соусу. Тут у нас картопелька запечена така. Тут у нас сири, плюс томата. Тут можна зробити самостійно собі тости. Тут у нас фаршировані томати. Ось такі ось. Варені яйця, французькі тости. Тут готують яєчний омлет. У нас є каша кускус, якісь єгипетські фета, єгипетські фета, круасанчики. Дуже багато варення, кремів, хлоп'я. Оця гренка на будь-який смак. Дуже багато випічки. Така от з горішечками. Тут у нас така фруктова стойка. Є дуже багато йогуртів, йогурти з фруктами, соки. Тут у нас сосиски, овочі на грилі, справді на грилі, а не на маслі офіційно вони роблять. Варені яєчка. Тут у нас фаршировані томати знову, рисовий пудинг, теж французький тост. Тут у нас готують панкейки. Так, тут у нас пшениця з молоком та овсянка з молоком. А це саме ті панкейки, які готують тут. Плюс тут є пончики. Звісно, Соус з сиром, ковбаска, в принципі, стандартні. Це щось таке новеньке, такого ще не бачила. Дуже багато сиру, подивіться, велике різноманіття різного, і в упаковці, і в жопах. Багато овочів. Тут різноманіття овочів. Тут є сок можна взяти, каву можна взяти. Ось така, до речі, хотіла сказати, є ось така класна дитяча зона, дитячі форми. Тут також є дитяче харчування. Можна зробити їжу самостійно, якщо бачите. Є тут овочі, сир, ось таке. Тут у нас теж є собі пудинг для діток. Тобто вони самі можуть підійти і собі накласти. Панкейки теж тут є. Тут є ще тости теж французькі. Є кашка кускус. Також тут у нас що це у нас картопелька. Тут у нас ковбаски і варені яйця. Ось такі малесенькі стульчики. Можна сісти та їсти. Так, тут у нас курка, тут у нас овочі, а тут у нас риба жарена.
Where are you from?
Тут ще у нас Ukraine. Тут ще у нас курка і овочі. Так, тут можна взяти чай, є кава, є фанта, спрайт, кола. Тут у нас соки, велике різноманіття фруктів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім різноманіття фруктів. Це класно. Йдемо до солодкого. Дуже багато таких десертиків. Є желе, моє улюблене. Є багато з бісквітом. Ось такі гарні. Також тут такі ще є. Тут у нас курка ще. Рис з вермишелью. Тут у нас чечевіца. Погано відкривається. Тут у нас готують пасту.
Тут ще є у нас рибка запечена. Тут у нас овочі на пару. Тут у нас паста з макаронами. Ще курка, пюре картопляне та ще один рис. Так, ну що сказати, стосовно харчування, я справді здивована. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 3, 4, 5, 6, 7. 7 видів риби та м'яса, що я взяла. Це дуже гарний вибір, справді. Дві риби, курки 1, 2, 3, 4, одна варена навіть є для дієтичного меню. Є ще для дієтичного меню також рис, фасоль біла. Ось так виглядає всередині головного ресторану. До речі, за додаткову оплату, якщо хочете. Зараз буду показувати вам, що тут є такого їсти. Дуже великий вибір солодощів. Так, тут готують, скоріш за все, піцу. Тут такі ліпешки, жариться лук. Є у нас рибка жарена, баклажани, м'ясо. Ось такий великий вибір фруктів. Так, тут ось так готують курка. Нарізають, можна їсти. Тут у нас картопля, така ось паста, тут капуста. Тут у нас говядина, рис, шпинат. А ось тут, до речі, готують пасту. Тут овочі на пару.
Такий рис. Ще рис. Тут у нас курка. Знову овочі на пару. Тут у нас рибка, капусточка. Тут у нас така паста. Так, тут у нас є два супчика, овочний та картофельний крем-суп. Тут у нас підварена курочка. Це, до речі, Healthy Food Corner. Тут у нас капуста цвітна. Тут у нас також рис. Дуже велике різноманіття різних салатиків. Теж дуже багато овочів і на вечерю. Звісно, є бар. Так, на вечерю. Трошки менший вибір, ніж був на обід, але я взяла тут дві рибки, два види м'яса, три види м'яса, овочі, рис. Ось такі ось є штуки з лавашем. Є дуже різне багато салатиків, картопелька.